Всім привіт. Думаю, у багатьох є така проблема, що мокрий ремень. Ремень мокрий, туди далі. Що я вичислив? Так, показати вам. Ось шви я вже заробив трохи силіконом таким прозрачним кругом антени. Все. Але ще є під оцею резинкою. Дивіться, яка тут петрушка. Воно типа о, рухається. І мені кажеться, воно затікає через ті кліпси. І тут є ще герметик. Зараз якось я це попробую зняти, бо воно там на якісь такі шпільці з різьбою. І попробую, чи витягуються ці. Ось, може бачите, що воно якось знімається. І хочу все це силіконом, тим герметиком обробити, бо і з тої сторони так само. Бо та машина загниє, якщо чесно, там не дуже мені то подобається. Це по-перше. По-друге, береш ремень, він влажний, і по-третє, зимою ролик той замерзає, ремень не витягнути, ні він не втіче назад. Так що пробуємо, демонтуємо і силікон. Дивіться. Ось тріщинка. Ще й така жорстка. І оце водостьок. Скоріш за все, що він забитий. По ньому, я так поняв, вода сходить. Він був приклеєний. Не знаю, чи він має бути приклеєний, чи ні. Але факт тому, що тріщина на стику є. Зараз я то гарно витру і засилікону то все. Так, через цю тріщину воно затікало, я думаю. Все, ставимо на місце. Подивимося, якщо не пройде, тоді візьму і всі ці кліпси познімаю і просиліконю. Так роблю з другої сторони теж. Так, легко засиліконив всю ту тріщинку і тут трошки. Сонце віддає, може не буде видно. То спершу кліпсу, то силіконив теж. Ці поки місь не чіпав. Подивимося, мені кажеться, що хватить. Через цю тріщину воно і затікало. Так, ось дощ пішов, вляв такий, що ну ремень сухенький вон.
Ну так не буде видно, але по відчуттях сухенький. Коротше, тут засиліконив тріщинки і все чітко. Сюди, виходить, воно не затікає через ті кліпси.